Вітаю, друзі! Це канал Maksimuza, філософсько-аналітичне психологічне таро. Давайте подивимося, що це за перемир'я, яке оголосив Путін, в чому тут підступ, підступність і що буде далі. Далі ми подивимося, чому Зеленський відмовився підписувати перемир'я. Ну, ви скажете, ну як чого? Ну ясно, тому що зі злодіями не підписують. Але от те, що вже зараз я бачила, несеться в різних зарубіжних виданнях, Зеленський відмовився від перемир'я. От що несеться. Я вас попрошу підписатися на цей канал, поки я намисто своє поправляю. Залишилося менше 60 людей, і нас буде 100 тисяч. Така симпатична спільнота думаючих людей, які люблять Україну. Поїхали. Путін. Що це за перемир'я? Як Пилип з конопель сьогодні з цим він вийшов. Десь частково так, як я і думала. Дивіться, в основі ситуації королева Пентаклів – це завжди в мене Україна. Що йде зверху ситуації, тобто в планах? Сам Путін, тобто імператор, який так видав цей указ. Чому? Питання. Коли я збиралася робити розклад, у мене було дві версії. Затримка якихось боєприпасів, технічна несправність, ну це в сфері фантастики, але от якась така технічна заминка і очікування якоїсь допомоги. Це те, що я думала, що є якісь перебої, є якісь складності. Так, є якісь складності по десятці жезлів і по лицарю Пентаклів. Лицар Пентаклів – це довга карта, повільна карта, але це карта довгих перспектив. А тут вона що в нас випадає з магом, це як маніпуляція певна.
Це як збираємося з силами. Нам складно, але ми збираємося. Чи бачу я тут зупинку війни? Ні. Ви знаєте, що саме цікаве, я навіть не бачу якоїсь такої хитрості. Я не бачу тут якогось такого хитрого фінту, що я очікувала. Диявол, сімка мечів, п'ятірка мечів, що в цьому буде якийсь от підступ і якась брехня. Дивно, от колесниця в минулому, як кажуть, відійшла. А це коли ми на поготові, ми контролюємо ситуацію. І насправді, що я бачу? Я бачу дуже багато руху. Шістка мечів, як діє Росія. Росія рухається. Росія має стратегію військову. Я бачу тут військові карти. Я навіть зупинки не бачу. Я думала, може, я побачу, наприклад, Америку, Трампа. Ми зараз дозапитаємо. Знаєте, там могла відбутися така банальна типу розмова. Ну, така, типу пацаняча. Вован, я обіцяв перемир'я на Пасху. Ну, от зроби це для мене. Оце перше, що мені приходить в голову. На картах він тут не фігурує. Натомість, що я бачу? Не те, що навіть очікування, тут навіть немає очікування допомоги. Я бачу досить багато ресурсів, і вони як з різних точок. Так, це може бути в якомусь сенсі і очікування. Є такий фінт, можливо, ну от бачу по магу маніпулятивний біля п'ятірки кубків. П'ятірка кубків – це завжди втрати. Це коли я щось втрачаю, моя країна щось втрачає. Тобто він це робить для себе, бо Росія щось втрачає, якийсь ресурс. І щоб стабілізувати цю ситуацію, можливо, це в якихось реально домовленостях. Щоб стабілізувати цю ситуацію, я так розумію, відбувається оця заява. Це було дуже несподівано сьогодні для всіх. Так, говорять, що... говорять, я бачила це, це без коментарів, і мої співчуття в Херсоні, по-моєму, прилетіли прямо в житловий будинок і це показували. Далі звучала повітряна тривога в Києві, але так нічого далі не відбулося. Я спостерігала за мапою, я не бачила нічого такого. Я не бачила, щоб мапа була червона, так як це бувало раніше. Просто відкрила новини, а кажуть, в Києві повітряна тривога. Дивлюсь на мапу, все чисто. Що бачу по фону?
Я далі хочу рухатись. Ну, от він так каже, да? Але якось по-новому. Карта 0 – це завжди обнулення якихось певних планів, стратегій, того, що я бачу. І початок діяти по-новому, якось інакше. Можливо, до речі, з моря, тому що бачу тут теж таку історію, трійка жезлів – це часто очікування результату. Він як чекає чогось, надходження допомоги він чекає. Але в позиції він сильний, сам Путін. Чи дав він цей наказ? Він дав цей наказ. Він. Одну тільки слабку позицію, яку я тут побачила, це що Росія має втрати. Це може бути нафта, це може бути що завгодно, або на Росію щось може прилітати. Економічно ідуть втрати. А далі четвірка пентаклів – це скупа стабільність, щоб стабілізувати якусь історію. Добре. Якщо ви мені карти нічого такого прям зверх чогось несподіваного не показали, тоді скажіть, давайте я буквально буду ставити вам запитання. Зупинка війни, перемир'я, оце 30-годинне. Це тому, що поговорили з Трампом, це домовленість з ним? Можливо, Трамп щось там, я не знаю, шантажує або говорить, ти не підводь мене. Це пов'язано з розмовою з Трампом. Три карти. Та от ви розумієте, ні, тут... Дивіться, що мені показують. Вісім кубків – це карта уходу. Карта помірність може рахуватися картою перемир'ям. Тимчасово. Сімка кубків, щось у нього таке відбулося. Так він далі не знає. Сімка кубків – це фейк. Фейкове перемир'я може так звучати? Може так звучати. Але тут, як він стоїть перед вибором, є кілька стратегій і стосовно якого вибору ти стоїш? Перед чим ти задумався? Ну, четвірка мечів, пауза є. Де Трамп? Юридичні якісь підписання, п'ятірка мечів, хитрі папери.
Таємні Верховна Жриця, Луна, ох ти ж боже мій, четвірка пентаклів. Ну, тоді мені повторюють таку інформацію. Четвірка пентаклів – це я стабілізую свою ситуацію, своєї країни, своєї армії, свою позицію. Є у мене якась цінність, я так розумію, що тут, знаєте, можливо, Путіна взяли, кажуть, як за одне місце, за якусь цінність його взяли. І щоб цю цінність зберегти, іде оця зупинка. Ну, я бачу, отут я бачу зупинку. Треба підписати якийсь договір. Треба про щось домовитися юридично. Це пірова перемога. Тут багато таємних. Розумієте, коли і п'ятірка мечів, і Верховна Жриця, і місяць, і юридично. Це знаєте, що карти кажуть? Юля, там задіяно стільки людей, там стільки ниток. Я щойно хотіла там вдягнути одну прикрасу. Знаєте, як інколи цепочки беруть і заплутуються так один за одним. Як вони так заплутуються? Ти їх просто поклав поруч, ти їх не чіпав. Таке враження, що хтось прийшов і щось... І от в мене таке враження, отут по картах, що те саме. Іде дуже заплутана ситуація. Тільки я не можу витягнути ту нитку. Стосовно чого? Четвірка пентаклів – це місто, це цінність, це зупинка, це стагнація. Для чого вона тобі потрібна? Знову четвірка кубків. Він зайшов в якийсь тупік. Путін зайшов в якийсь тупік. Щось там, якийсь механізм. Не те, що вийшов зі строю, щось не підвезли, щось в чомусь є затик у нього. Я запитую, в чому? Є якісь, дивіться, ціле полотно умов вивалених. І щоб їх закрутити, це стосується України. Королева Пентаклів України, колесо фортуни України. Що таке колесо фортуни? Як ставка зроблена на це. Або пан, або пропав. Зривається у нього якийсь грошовий потік, тому що біля туза пентаклів вежа стоїть. Щось у нього зривається. Тут нам випав Зеленський.
Теж з якимись своїми домовленостями, але я його окремо роздивлюсь. Одним словом, я так зрозуміла, щось з фінансами. Як щось очікує, це була якась важлива умова. Але я не бачу, щоб тут був Трамп. Мені Трампа не показали. Скажіть, будь ласка, а це домовленість? Добре, оцю паузу він робить для того, щоб зібрати сили і рванути, або, скажімо так, інакше, що буде після цього типу 30-годинного перемир'я? Що чекає Україну? Король мечів. Що буде? Україну чекає масовий обстріл. Я вас попередила. Конкретний обстріл, тому що є вежа і карта ППО працює. І знаєте що? Можливо, щось з моря по воді чекати. А все-таки в нього є якась стратегія, пов'язана з морем. Розумієте? От воно море. Все-таки як ніби щось він очікує. Трійка жезлів – це ще як очікування результатів. В нього були якісь певні плани, як ніби, може, якась заминка, щось не встиг. Я правильно розумію, що він щось чекав, щось вийшло зі строю. Ще раз мені скажіть, причина, причина, причина. Паж Пентаклів, є домовленість, да, якісь, дивіться, щось обнулилося, щось не прийшло. Да, тут щось з грошима, якісь гроші, якийсь поток, або його налякали, або йому пригрозили, хоча я не бачу тут погроз. Тут швидше того, що от щось не дійшло, щось не спрацювало, розумієте? Якийсь ресурс. Я правильно розумію, що після цього перемир'я, ну, може бути, як, знаєте, як кип'ятком. Що нас чекає через 2 дні? Та сама карта. Я перетасувала, довго тасувала, мені знову випав король мечів. Як це так можна? Перетасувати, витягнути ту саму карту? Король мечів – це, як правило, якась нова продумана стратегія. А в чому її новшество? 6 кубків.
Колесниця. Росія, колесниця. Ви розумієте, у мене випадає Росія по дияволу на колесах, колесниця. Я не хочу вас лякати, я взагалі сьогодні не планувала виходити. Я вчора з вами поговорила, я зробила такий обнадійливий розклад під кінець для України. І так думала, відпочинемо всі один від одного сьогодні. По-перше, так, ви розумієте, будуть намагатися поговорити стратегічно, домовитися з братами-сестрами, будуть іти розмови про якесь перемир'я, але Росія там по дияволу виходить. І в неї є козирі в руках, тому що колесниця біля Росії – це Росія, яка далі йде в експансію, в розширення. Ага. Знаєте, що тут буквально? Я зрозуміла, вода. Знаєте що? А тут можуть буквально, от я дивлюсь, суд і п'ятірка кубків. Мені часто показують, що війна закінчується в Україні тоді, коли там віджимають якийсь великий шмат. Це може ще й з водою пов'язано щось з Кримом бути. Йому могли щось таке навіть пообіцяти про воду, про Крим, як обмін на мир. Перепитаю. Це пов'язано з Кримом, тому що я дивлюсь, куди рухається Росія? Якась, так, нова стратегія військова, але я не бачу, ну, буквально військових нових, так? А що вони хочуть якийсь такий фінт провернути юридичний. От взяти референдум, до речі, може бути якийсь референдум. Чому відмовився від перемир'я Зеленський? В чому тут сенс? Він же міг сказати, так, я теж погоджуюсь. Ну, я на хлопський розум думаю, нам би це було вигідно. І так, ми погодились, дивіться, але вони стріляють, обстрілюють. Але Зеленський не погодився. Чому Зеленський не погодився на перемир'я? Король Пентаклів. Отут тільки вперше мені вийшли Штати, гроші, двійка мечів. Ні-ні-ні. Четвірка кубків.
Говорю від балди. Те, що мені йде з потоку. Перевіримо. Таке враження, що ми готували якийсь удар по Росії. І зараз йде з потоку. Чисто інформація, аналізую все, що... Припустимо, спецслужби Росії знали про цей якийсь удар. Важливий, тут просто йде удар прямо по імператору. Ну і вирішили, типу, зупинити, зробити такий фінт, а ми в дамках, ми по перемир'ю. Щось загрожує самому Путіну. А ще я бачу когнітивний дисонанс і контри з самим Трампом. Тому що якщо у мене завжди король Пентаклів – це Штати або Трамп, а тут біля нього йде двійка мечів. Це коли я не в контакті з тобою, четвірка кубків по замкненому колу. Це коли зв'язок не налагоджується, а ми якби мали по лицарю жезлів кудись виступити активно. Якийсь такий наступ, десь може в Росії, десь може на Путіна як замах практично. Бо я запитую причину. Чому? Добре, карти я запитаю буквально. Тому що ми планували якийсь удар по Росії, ну як превентивний удар, знаючи, що на свята вони будуть гатити, ми теж збиралися це зробити. Ми тримали якийсь козир, дулю в кишені, щось ми мали зробити таке, я правильно розумію? Сімка пентаклів, 10 жезлів. На поверхні, що типу на окуповану територію щось прилетіло.
Складно дивитись. Знаєте, я не хочу придумувати з голови і щось дотягувати. Коли я не можу прочитати, все занадто складно. Ну, все непросто. Карти пляшуть, вони різношерстні. А це треба, ну, дуже сильно туди зануритися. Я тут буду з вами щирою. Коли я не знаю, я не буду говорити. Коли я бачу, і в мене чітко йде інформація, я говорю. Значить, з того, що я все-таки побачила на початку, Путіну потрібно виграти час, стабілізувати якусь ситуацію, йому чомусь вигідно зупинити. Це якийсь такий понт, це його такий козир. А ми можемо от зараз без карт чисто проаналізувати. А напишіть те, що ви думаєте. Давайте подумаємо разом, чому так відбулася така ситуація. Бо дивіться, як воно на поверхні виглядає. Путін сказав перемир'я. Ну, ясно, що вірити йому не можна, але тим не менше. Ну, так грає, да, політик таку історію. Дивіться, я перемир'я. А Зеленський не погоджується. І всі тут західні мас-медіа пишуть, а Зеленський не погодився. Бачите, вони не хочуть закінчення війни. Це те, що лежить на поверхні. А те, що нижче лежить, що боїться Путін щось втратити, а ще йому пообіцяли якусь таку історію. Він може отримати щось юридичним шляхом. Перепитаю конкретно. Це Крим він може отримати. От йому пообіцяли і вже от сам Путін вийшов. Знову мені морська тема виходить. Значить, що я побачила з цих карт? Домовленість іде не з Трампом. Домовленість іде з якимось іншим президентом. Чи може це бути Китай, чи хто це може бути, не знаю. Вийшов от інший чоловік, нарешті, но це не Трамп. І з ним іде певна домовленість, щось вони ділять навпіл, вимучують якусь таку угоду, баш на баш. І це щось пов'язане все-таки з морем. От бачите, ми бачимо море, і ми бачимо, що якісь там відбуваються ситуації, двійка жезлів – це великі плани. Це коли я планую щось далі захопити, і тут іде карта руху, іде, вони планують, тут буквально, можливо, щось пов'язане з Китаєм. Я ще взяла таку карту, знаєте, тут от як Китай.
До нього хтось приїхав, бо він до нього, там в дорозі відбувається якась історія. Причому, знаєте чому? Кажуть, що саме Путін, Росія несподівано опинилася в якійсь засаді, в якійсь ловушці. Четвірка кубків і відлюдник. Ну, це от щось таке не можуть вирішити. А мені четвірка пентаклів сьогодні на Путіна випадає постійно. Це якісь цінності. Четвірка пентаклів – це щось, що я маю стабільно втримати. Розумієте? І допомагає якась йому інша сторона. Тут не про Трампа. Але що кажуть, далі буде? Ну от далі знову. Мені показують вежу. Це коли я несу і все на своєму шляху. Я на цьому зупинюсь. Складний розклад, бо складне запитання. Хотілося самій подивитися, пощупати карти, побачити якихось... Я думала, що побачу відповідь, яка на поверхні. Поговорили з Трампом, домовились, а я тут Трампа не бачу. Трамп один раз випав, коли я дивилася, що Зеленський то-то, то-то і то там контри з Трампом. Тут випадають якісь зовсім інші сили. Політика. Крутять, мутять, любі мої. Ну що, я хочу вам побажати, хай все-таки ця ніч пройде для вас спокійно, тихо, без жертв, в молитві. Ну, хто як цей день проводить, як він звик. Живемо в тій реальності, якій є, віримо в Бога, не дивлячись ні на що, віримо один в одного, надсилаємо один одному любов. Тільки любов перемагає зло і змінює цей світ. Дякую вам за увагу. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про це. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте вподобайки і до наступних зустрічей. Ваша Maksimuza.